Літом у спеку зовсім нема апетиту, але мені допомагає літня дієта – їсти один раз в день і три рази вночі. Спіймав бізнесмен золоту рибку, вона йому й говорить: «Відпусти мене, будь-яке твоє бажання виконаю». Рибка: у мене є квартира в Києві і вілла на Канарах. Побудуй мені автостраду, щоб я міг швидко доїхати з квартири до вілли. Але це дуже важко. Ти тільки уяви, скільки для цього потрібно бетону, асфальту. Загадай якесь інше бажання. Ну, добре. Були в мене чотири дружини. Я для них усе робив, але вони були увесь час чимось незадоволені. І я не знаю чому. Навчи мене, золота рибка, розуміти жінок. Так, що ти там казав про автостраду, тобі яку? Чотирьох або шестисмугову? Батько сидить у шкільному коридорі. Повз нього проходить вчителька і запитує: «Дитину чекаєте?» Ні, я завжди такий повненький. М'яч ще летів у вікно директора школи, а діти вже почали гру у хованки. Донька запитує в батьків: якщо один вчитель не може викладати всі предмети, то як я, одна учениця, може всіх вивчити? Коханий, а я була в гаражі і випадково знайшла твою заначку. Тобто ти випадково розбортувала запасне колесо?